Віталій Баталій Шахів грає проти Лапчо. Болгарія, рейтинг тисяча сімсот дев'яносто три. Візьми пішака. Давай гамбіт катнем. два Е чотири тоді. два Е п'ять. Candy Shop. Ту-ту-ту-ту. Б'ю. Якась французька, тільки якщо він цим пішаком забере. А він цим забрав. Правильно, мабуть, зробив, щоб в нього був хід це п'ять. Молодець суперник. Дай Боже тобі здоров'я. Ми хочемо в чотири в п'ять. Швиденько. Так, він хоче тут. Не дамо поле. Тримає пішачка, тому давай не бе чотири, це п'ять не може. А він хоче. Це Candy Shop. Ту-ту-ту-ту. Давай десь просто чікс. Чікс. Так, ще може зіграти. Як же ж це вже жорстко просто. Я просто не можу в це повірити. Жорстко все це. Може дати шах, звісно. І ганяти мене по білим полям. Ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який поганий хід. Який поганий хід. Я зробив, придеться так грати. Чирік, чирік. Тут ми навіть не думаємо. Захоплюємо простір. Забираємо поля.
Не. Ну, беру, що в мене вибір є. Candy shop. Ту-ту-ту-ту. Ну ти ж конем, ну що ти? Пішачком таке собі виглядає. Хоча, в принципі, є ініціатива. А от конем ти хочеш шах дати, ну хто ж тобі дасть? Три нулі, якщо я пішов. Виглядає, звісно, п'ятдесят на п'ятдесят, ну що зробиш? Намагаємось заблокувати поки що цей ферзовий. Хоча й кінь є шість є хід. Мій такий, мабуть, є хід. Да. Отримуй. Тоді на горіхи. Ще трошечки. Ще разочок. Ну, б'ю. Шах хочеш дати? Не раджу таке тим займатися. Ну. Трінь, трінь. Трінь буде. Ні, що трінь, трінь. Хоча буде шах спочатку. Потім так. Ну, давай заберемо, окей. Пожертвуємо якість, тому що він став не дуже приємно. Не буде темп. Не мінімал. Якийсь темп. Хоча.
п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Чек, чек. Так, шах. Ти йдеш кудись. Куди ти йдеш? Сюди тільки ти йдеш. Шах знову. Тут якийсь вічний шах. Давай, я не боюсь, я просто тут шахом б'ю. Не боюсь, бо тут шах тобі. Кажу ж, не слухаєш мене ніколи. Просто міняю ферзів. Хоча я чого я зразу просто не поміняв ферзів, не знаю. Простіше зіграв би, Джоні. Хоча він може якусь фігуру від'їсти в нас. Чи так просто може зіграти. А я так можу зіграти. Хі-хі. Кінь тут зв'язаний. Нормально. Нас це влаштовує. Можна з'їсти ферзя і не мучити далі. Дякую. сімдесят шість на шістдесят шість. Був один блискучий хід. Я отримав перевагу за рахунок центру, що я пішачка на е п'ять, він перейшов цю лінію, що закріплений. Хоча у нього десь є контрудар, але поки що не видно. А, слон на шість можна було просто зіграти. І потім еф чотири. С п'ять нема, тому що кінь де п'ять. Окей.
Правильно, він вже бачить, що нема сенсу відходити, краще пожертвувати. Але треба було брати пішачком. Здавалося, погроза відкритого шаху — це страшно, але насправді це так тільки здається, тут просто відходимо. А от коли такий центр є, а за ним фігури по Філідору, то тут білим потрібно було б якийсь час повернути фігуру, щоб погасити ініціативу. Так, три нуль, каже комп'ютер, погано. Просто кінь два, зіграй, не муч нікого. два нуль спокійно піде. Кому потрібно, це спокійно. Ну і тут легкі фігури просто домінують. Ну, ясно, він зіграв королем невдало. Йому треба було десь. Якщо він, наприклад, тут вдарив, це також блискучий хід. Мені просто не подобалося, що він просто так закриється. Але тут він не встигав, бо тут ми туру з'їли. Ну да, значить він не встигав. Ну окей, тут пожертвувати і пожертвувати. Так, тік, тік. Тут виявляється, що вже нема нормального захисту. І все.